Братва, всім привіт! Ви на каналі MotoTravel. В цьому відео поговоримо про автономний зв'язок, а саме про радіозв'язок, про рації. Хочу зауважити, що в цьому відео не буде огляду та характеристик радіостанції.
Oh my God, I'm not eating. I feel so empty, I'm receding. And all of my friends are misleading. All of these posts and the lives they're leading, yeah. Oh,
В моєму випадку це Baofeng U V п'ять R. Все це ви зможете знайти в Ютубі, відосів повно. Сьогодні ми поговоримо про зв'язок по радіостанції, наскільки це є важливим, і розкажу плюси та мінуси радіозв'язку.
Struggle in this place, been in circles several days.
Почнемо з плюсів. Перший, один із головних плюсів радіостанції – це те, що це є незалежний зв'язок. В радіостанції присутній як і передавач сигналу, прийомник сигналу, і одна із самих важливих частин – це антена. Тобто ви отримуєте повністю незалежний зв'язок. Є світло, нема світла. Це ніяк не впливає на зв'язок радіостанції. Ви завжди зможете зв'язатись з близькими людьми, з своїми друзями, знайомими, в кого є також радіостанція. Якщо розглянути мобільний зв'язок, то як гарно ви всі замітили, що коли нема світла, сідають вишки. Це просто, ну я буду так жартами трошки про це говорити. Це просто шарабайка, якою можна, не знаю, там, відкрити бутилку пива, получить оріхи, коротше, там, не знаю, забити цвях. Тобто, я маю на увазі те, що зв'язку там не буде ніякого. Того, що телефон може тільки приймати і передавати сигнал завдяки тому, що працює вишка. То в радіостанції такого не буде, оскільки завдяки неї ви передаєте сигнал, приймаєте сигнал, і це все здійснюється завдяки антені, яка вбудована в саму радіостанцію. Незалежний зв'язок. Другий плюс радіостанції – це те, що це зв'язок, за який не треба платити. Тобто, якщо брати до уваги знову мобільні мережі, там у вас є тариф за якісь кошти і ви здійснюєте зв'язок. Тут нічого платити не треба, ви просто купуєте саму радіостанцію і виходите в ефір, виходите на зв'язок з потрібними людьми. Як на мене, коротко і зрозуміло. Третій плюс радіостанції – це її радіус дії. Якщо брати до уваги мою радіостанцію Baofeng U V п'ять R, Її радіус дії, як пише виробник, до десяти кілометрів, але скажу на практиці, вже провіривши її, радіостанція активно бере три-п'ять кілометрів, це повністю її робоча зона. Я б сказав би, в більшості будь-яких місцевостей, де ви знаходитесь, ліс, поле, там забудівля якась, але якщо, уточню, ви в місті і там, ну, справді, велике місце і серйозна забудівля, то ну, десь до трьох, я б сказав би, це її дальність дії. Але якщо ваша місцевість проживання відкрита, це якісь, це якась сільська місцевість або відкритий простір, то до п'яти кілометрів це не проблема для цієї радіостанції вийти на зв'язок. Відео в Ютубі є там, де люди виходили і на десять, і на п'ятнадцять кілометрів. Я ж кажу, це все залежить від вашої місцевості проживання. Але до десяти кілометрів це є робоча зона, і радіостанція себе на такій дальності зарекомендувала дуже гарно. Четвертий плюс цієї радіостанції, я б сказав би, це простота використання мого гаджета. Тобто тут, щоб тут дитина навіть розбереться. Для користування всього-навсього потрібно дві кнопки. Перша, щоб включити, друге – це прийом сигналу. Все. Перейдемо до мінусів. Перший, один із головних мінусів, я вважаю, радіостанції, це те, що це зв'язок не є приватним, що вас можуть в ефірі чути інші люди, якщо вони настроєні на цю частоту, на яку настроєна ваша рація. І тому рекомендація говорити по рації в межах радіозв'язку. Тобто розуміть, що вас можуть чути інші люди, що ви можете бути не одні. В моєму випадку я проживаю в сільській місцевості, і тут радіостанції не популярні, їх дуже мало в кого є, практично нема ні в кого, де розказав. То ця радіостанція працює як в пі ем ер діапазоні, так і в діапазоні ел пі ді. Тобто я користуюсь ел пі ді діапазоном, там шістдесят дев'ять каналів, і повірте, щоб з шістдесяти дев'яти каналів хтось потрапив на мій канал, беручи до уваги те, що тут людей майже нема з раціями, то можна вважати, що це приватний зв'язок, але ж якщо ви проживаєте в місті, то більшість каналів буде зайнято і ви можете бути в ефірі не одні. Так що про Галю, Святу, Колю не розмовляємо, того що якраз Галя, Свята і Коля можуть вас дуже гарно чути в момент зв'язку. Другий мінус радіостанції – це все-таки обмежена зона дії, як і казав, що моя радіостанція спокійно бере до десяти кілометрів, в залежності від рельєфу, місцевості.
Але мобільний зв'язок, як не крути, він забезпечує більшу, більший радіус зв'язку, ви можете і в інші області дзвонити, зв'язуватися з людьми навіть за кордону. То радіостанція – це домашній зв'язок, який є, в принципі, обмежений по дії, але в межах свого домашнього регіону, міста, ви зможете вийти на зв'язок з рідними та близькими вам людьми. Третій мінус – це те, що ви не зможете вийти на зв'язок з людиною, в якої вимкнена радіостанція. Тобто, якщо у вас вона включена і ви передаєте сигнал, то людина, яка вимкнула радіостанцію, просто його не почує і їй не прийде ніякий гудок, як на телефоні, що їй телефонують, що з нею намагаються вийти на зв'язок. Тому тримайте свої радіостанції включені. Якщо ви знаєте, що з вами можуть вийти на зв'язок, тримає дана радіостанція, яку маю я, двадцять чотири години в режимі очікування. Отак коротко ми сьогодні з вами обговорили про радіозв'язок, тому закликаю вас за бажанням переходити до автономності, переходити на більш автономний зв'язок. Якщо щось не сказано є з плюсів або мінусів радіостанції, пишіть в коментарях, завжди радий відповісти, прочитати ваші думки. Так що на зв'язку.
Days, never knowing the right way. Mm, yeah. Sometimes I struggle in this place. People look the other way, and we all deal with our pain. Oh yeah. Sometimes.